Як тільки в голові щось клацнуло, перемкнуло, з'являється, потрібно миттєво це записати, бо пройде півгодини, година, день, і воно забудеться.
Олег Гавріш – казкар з Дніпра. Свої ідеї записує у ноутбук. Колоритний бородань складає сюжети казок всюди, попри гомін і міську метушню. Ніхто і ніщо на заваді не стануть. Ну, майже.
Іноді ідея є, а батарея розряджена, і доводиться шукати живлення.
КазкибабиГавришихи на всеукраїнському конкурсі «Книжка року» поступилась лише вечорам Гоголя і Гаррі Поттеру Джоан Роулінг. Герої дніпровського казкаря – реальні персонажі.
Справжня Гавришиха – це Надія Гавриш, моя бабуня, яка жила в справжньому селі Некреміне, це північ Донецької області, воно, слава Богу, не окуповане. В неї дійсно було 8 онуків, так як і в книжці. І щоб ми якось хоч не рознесли її стареньку хату під очеретом, вночі не швендяли по селу, вона нас намагалась і налякати страшними. Ну, це навіть не казки були, оповідками.
Ба більше, міфічних персонажів, які зустрічаються у його творах, казкар носить із собою.
Так ось вони, герої. Чорний котик-перевертень, коса, часник – це все оберіги, воронячий череп, кам'яна баба. Далі. А далі читайте.
Перед друкуванням і виходом у світ, розповідає автор, твори перевірили психологи. Висновок – казки рекомендовані дітям від 6 років і навіть дорослим. І попри панування смартфонів і штучного інтелекту, казкові тексти усе ще дивують і розвивають дітей.
Заходить з казки про тварин, про якісь пригоди тварин, де вони розмовляють, де вони потрапляють у інші такі якісь пригоди. Коли дорослий читає казку, то дитина вчиться промовляти. Швидше починають розмовляти і розмовляти якісно.
КазкибабиГавришихи із підписом автора днями отримала дніпровська школярка Міла Астахова у прямому ефірі DniproTV. У домашній бібліотеці дівчини десятки казок улюблених іноземних і українських авторів. Тепер з'явилася ще одна – дніпровського казкаря.
Це намальовані різні персонажі української міфології, як от кіт чи чугайстер. Графічні малюнки, я дуже люблю цю техніку. Зрозуміла українська мова, без якихось занадто застарілих слів, читається легко і дуже приємно.
Книжка Олега Гавріша зацікавила й кінорежисерів. Команда дніпровської студії «Контрабас» отримала грант від корпорації Netflix на розробку сценарію кінофільму за мотивами казок баби Гавришихи.
Є книжка, є матеріал, і професійні сценаристи його переводять на кіномову задля того, щоб шукати фінансування за кордоном і Партнерів, з ким це знімати.
Але і режисерка, і казкар усвідомлюють, що під час війни реалізувати великобюджетний проєкт неможливо. Більш реалістичними виглядають інші плани за мотивами казок баби Гавришихи, комп'ютерна і настільна ігри, і лялькова вистава, якою зацікавився один з українських дитячих театрів.